Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, буде доєднуватися до нашого ефіру. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Олександре, ну ось ми чуємо е, знову від, і ось Бен Ходжес розповів про е, велику кількість бронетехніки. Ось в Британії говорять про те, що е, ну от буде масове звільнення території українськими військами. Хочеться почути от загалом ті е, селища, населені пункти, які ми звільняємо, вони мають стратегічне значення, чи ми просто звільняємо свою територію, бо це наш обов'язок?
Ну, що ми вкладаємо у зміст стратегічне значення? Ми зараз бачимо, що почався український контрнаступ. Стратегічно важливо, що він почався. Це перше. Друге, стратегічно важливо, що вдалося прорвати лінію оборони ворога. Безумовно, на цьому шляху стратегічно важливо, що звільняються українські населені пункти, тому що це відтискання ворога, в нього немає оперативного простору, йому нема куди особливо активно відступати. І те, що вони відходять зараз, це втрата ним позицій, важливих позицій. Тому з цієї точки зору все це в комплексі, воно безумовно має значення. Воно дійсно є стратегічно важливим, це без сумніву.
Пане Олександре, а стосовно того, що ми чуємо, да, от від союзників ті чи інші розмірковування, а може краще б не словом, а ділом, як то кажуть, ось Рамштайн наближається. Чи будемо ми відчувати ще більшу підтримку, от власне в цей час, коли е, контрнаступ наш триває?
Безумовно. Я думаю, що ця підтримка буде зростати, тому що наших партнерів, звичайно, є розуміння того. І я думаю, що це при плануванні тих чи інших дій, які планували спільно з нашими партнерами в Німеччині, зокрема, це враховувалося, що, по-перше, нам потрібна під, постійна підтримка для нас снарядами, артилерією, силами, засобами ураження, для того, щоб бити по ворогу потужно і ефективно. Друге, те, що ми наступаємо, означає, що ми використовуємо більшу кількість боєприпасів, і це об'єктивний процес, ніж якби ми використовували, перебуваючи виключно в постійній обороні. Третє, так само є розуміння того, що ми будемо втрачати. Ми повинні це теж розуміти, сили, засоби, певну техніку, її потрібно поновлювати, щонайменше швидко ремонтувати, а ще краще постачати додаткові, додаткову бронетехніку. Ну і наступне, нам потрібні засоби протиповітряної оборони для того, щоб ще краще протидіяти ворожій авіації, яку застосовує Росія зараз, і свої військові гелікоптери Ка п'ятдесят два. Сьогодні був збитий ще один, і він став трьохсотим ювілейним для Сил оборони, збитим е, ворожим гелікоптером. Тобто це, це розуміння, воно безумовно присутнє. Я думаю, що воно закладалося в ході якраз планування цих контрнаступальних дій щодо забезпечення України необхідної кількості снарядів, боєприпасів і технікою.
Пане Олександре, стосовно укріплень ворога, ми бачимо кадри і того, власне, як дуже там серйозно набудовано, але вони тікають звідти, або вже полишені ці бліндажі. Ми бачимо, як вони, вороги, і ну, б'ються за цей шмат нашої землі, обороняють його. Загалом, наскільки от на даний момент, чи можна говорити про ефективну їхню систему оборони і е, чи знаємо, як її вскривати, от наші військові, зокрема?
Ну, десь вона зовсім, ну, скажімо так, якщо ми подивимося на напрямок південніше Великої Новосілки, вона фактично ця оборона жодним чином ворога не захистила. І це, до, до речі, підтвердження тих слів, що бліндаж чи окоп ніколи сам себе не захистить, і, не, і це не є виключно, скажімо так, бар'єром, який взагалі не можна пройти. Тобто він є і все. Ні. Ще залежить від того, як його захищати. І те, що вони вимушені були під е, час вдалого проведення е, українських наступальних дій на певних напрямках відходити, це свідчить про те, що е, було доволі таки сплановано правильно і правильно застосовано всі ті сили, засоби, які в нас є. Є інші напрямки, де поряд з тим, що вони стягнули резерви, силу, техніки і розташовуються в своїх оборонних укріпленнях, наприклад, на південь від Оріхова, має більше якихось, скажімо так, ну, скажімо, значення ті ж самі оборонні укріплення, вони ще допомагають ворогу. Але, ну, вони не є панацеєю, як виявилося. Тобто це продемонструвало, що їх теж можна проходити, і наші сили це роблять. Вони, звичайно, створюють перешкоди, звичайно, є мінні поля, і це теж треба розуміти, що це особливо ризикована річ. Звичайно, у них є певні укріплені позиції, але чи є вони сто відсотків тим, що буде гарантувати, скажімо так, блокаду для нашого проходження? Ні. І ми вже це бачимо.
Тобто, все ж таки, все залежить від того, наскільки окупанту потрібно захищати українську землю.
Все залежить від того, просто наскільки вони готові, наскільки у них вистачає ресурсу е- захищати. Цар окоп сімдесят кілометрів можна викопати, а попробуй в цьому окопі закріплятися, координувати позиції, зв'язок і так далі. Це насправді дуже важко. Тому, ну, скажімо так, е- все залежить від того, наскільки в них вистачає мотивації і вистачає для цього необхідних ресурсів.
Угу. Пане Олександре, ну а стосовно, от багато говорять, ну я розумію, що це, звичайно, їхні, да, от ворожі ці всі ПСО і решта речей, закидів, кидів. Тим не менш, от є якийсь у нас план? Ну, тобто, ми йдемо за планом, чи все ж таки це, ну, якийсь початок, можливо, щось буде попереду. От як ви собі це бачите? Тому що ми розуміємо, що, е, на жаль, наші громадяни через е, скупість офіційних джерел, починають шукати десь інформацію, а в Telegram, ну, наприклад, там же ж накидують хто може і що хоче, якраз для диванних аналітиків. Заспокойте наших громадян, якщо можете, звичайно.
Справа, справа в тому, що з того, що я бачу на сьогоднішній день, все розвивається для а, наших сил вдало. І якщо ми говоримо з точки зору фази початкової, початкової, я наголошую, для ведення контрнаступальних дій, так само ми маємо успіхи. В чому? Я можу навести перше. Українські війська остаточно перехопили ініціативу по всій лінії фронту. Тобто ті наступи, які Росія намагається проводити локальні, це виключно як намагання розтягнути наші сили, це виключно як намагання відволікти від того чи іншого напрямку. Друге, ми бачимо, що навіть під Бахмутом, який Росія вже і в телеграм-каналах, і в російських джерелах пропаганди брала не раз, насправді все зовсім не так. Битва за Бахмут триває і триває з тим, що українські війська в перспективі, я думаю, Бахмут звільнять. Є для цього хороші шанси, наші сили атакують з північного, південного флангу. Третє. Ми розпочали просування на півдні. І це дуже важливо, тому що відбулася, відбувся прорив оборони ворога з тими їхніми укріпленнями, мінуваннями і так далі. Це важлива історія. Тобто ми маємо доволі такі непогані вихідні дані і хороші перспективи. Але разом з тим треба розуміти, що це все може потребувати додаткового часу, що це не одразу принесе якісь результати, ми одразу будемо, я не знаю, через кілька тижнів обов'язково в Криму. Ні. Це все потрібно проходити уважно, з боями, ретельно зачищаючи території, розуміючи, що ворог міг облаштовувати пастки. І я можу сказати, що незабаром ми побачимо ще більший рух, тобто ще більше застосування резервів, сил, засобів українських військ. І в цілому просто потрібно підтримувати наші сили, запастися терпінням. Перспективи є доволі непогані, але не забувати про те, що це все потребує е, часу, це все дається нелегкою ціною. І ось таким чином просто це розуміти і усвідомлювати.
Ну так, і не тиснути суспільною думкою на ті процеси, яким можна зашкодити. Пане Олександре, дуже вам вдячні. Спостерігаємо, звичайно, уважно, довіряємо офіційним джерелам, але ж і розмірковуємо над тим, що відбувається.